Вітаю глядачів телеканалу М Т М. З вами програма "Місто Україна". Сьогодні говоримо про місто-герой. Оборона Маріуполя тривала вісімдесят шість днів, вісімдесят два з яких в повному оточенні. Про героїчний подвиг українського війська та історію Маріуполя говоримо сьогодні з кандидатом історичних наук, доцентом кафедри історії та археології Маріупольського державного університету Вадимом Коробкою. Добрий день.
Добрий день.
Вадим Миколайович, перше питання до вас таке. Ми всі знаємо, що вздовж річок завжди жили люди. Адже це е, цінне джерело води питної, риби, річки слугували торгівельними шляхами. Скажіть, будь ласка, хто населяв береги річки Кальміус, е, яка, е, власне, є в Маріуполі, і які торгівельні шляхи нею проходили?
Справа в тому, що в давнину терени Надазов'я знаходились за межами цивілізації. Знаходилися, правда, по сусідству із античною цивілізацією. Тому через низький рівень розвитку продуктивних сил жвавої торговлі не спостерігалося. Близько до Кальміуса було поселення людей палеоліту, стародавнього кам'яного віку. Доказом цього є продряпаний на скелі в стилі графіті малюнок великої рогатої худоби, то лі бика або тура. В неолітичну добу, в добу неоліту, буквально на березі Кальміуса та на березі Азовського моря було знайдено могильник, родинне поховання неолітичної доби, якому приблизно шість тисяч років. Ця археологічна пам'ятка отримала назву Маріупольський могильник. Її було знайдено під час будівництва Азовсталі в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Там знайдені кістяки сто двадцяти двох похованих людей. До бронзової доби відносяться курганні поховання, які також були знайдені на теренах Маріуполя.
Це поховання катакомбної культури, носіїв якої відносять до індоарійської спільноти. От на теренах Маріуполя було знайдено аж три поховання з рештками колісного транспорту. Наступна доба в історії Маріуполя – це залізний вік, десь з десятого століття до нашої ери. Протягом тисячі двохсот років один за іншим змінювали одне одного великі спільноти, які отримали в науці назви кімерійці, скіфи та сармати. Уже десь у другому столітті до нашої ери сармати, це остання ця кочова спільнота, була розгромлена і витіснена з теренів Надазов'я готами. Наступна спільнота – це були гуни. Вони витіснили готів. За гунами прийшли авари. Авари відомі з повісті временних літ. Літописець там називає їх обрі. І стосовно авар чи обрів застосовує таке прислів'я. Ймовірно, це перше українське прислів'я, зафіксоване на письмі. Воно звучить так: «Погибоша акі обрі», тобто зникли без сліду. Наступним племенем були хазари. Вони підпорядкували багато племен, в тому числі і чорних булгар, які мешкали на теренах Надазов'я. Відомо, що хазари тримали під контролем і слов'янські племена, такі відомі слов'янські племена, як поляни, сіверяни та інші.
Вадим Миколайович, у нас на Запоріжжі є кам'яна могила поблизу Мелітополя. А я знаю, що поблизу Маріуполя є кам'яні могили. Що це таке, яке воно має для нас значення?
Це дуже відома пам'ятка природи. До речі, вона знаходиться на межі Донецької і Запорозької областей, так що вона стосується і Запорозької області. Це виходи граніту на поверхню до сімдесяти метрів. Утворилися такі невеликі гори. Можна сказати, що це невелика гірська країна, яка була оголошена заповідником. Кажуть, що Вікіпедія <laughs> щонайменше каже, що ця гірська країна утворилася внаслідок вулканічної діяльності, що відбувалося два мільярди років тому. Ну, неможливо уявити, що це за термін, але от є така думка експертів. Тут у заповіднику є незайманий степ поміж гір, мабуть, він більшу частину заповідника займає. І цей степ славиться багатьма видами флори і фауни, що занесені до Червоної книги України.
Можемо проговорити про добу Київської Русі а, і як з територією Надазов'я і Маріуполя пов'язана битва на Калці.
У віки зародження Київської держави, це е, з дев'ятого століття До одинадцятого на теренах Надазов'я знову панують кочовики. Це дуже войовничі печеніги, які охопили увесь степ України. І панували вони тут десь сто п'ятдесят років. А у одинадцятому столітті на зміну їм прийшли половці. Половці панували десь двісті років, і їхнє панування і стосунки з Київською державою завершилися із початком монгольського нашестя. Князі Русі України мали дуже щільні стосунки з половцями. Їх е, об'єднували крівна, е, крівні зв'язки, можна сказати. Тож вони прийшли на допомогу половцям, і в битві на Калці тисяча двісті двадцять третього року, тридцять першого травня, відбулося завершення битві, де князі України Русі були повністю розгромлені, і половці теж. Більшість князів загинули, але для нас цінним є те, що був поранений і врятувався втечею з цієї битви дуже відома історична особа. Це князь Данило Романович, який більше відомий, як за традицією називають Галицьким. Київський період е, історії Русі України переходить у Галицько-Волинський. От це наступний період. До речі, історики Росії, вони оцей київський період зупинили і пришили його до Володимира Суздальського і московського періоду. Так знівічили історію, нашу історію. Монгольська імперія почала розпадатися, і з її складу вийшла та частина, яка отримала назву Золота Орда. І Золота Орда була недовговічна. Після розпаду Золотої Орди утворилося декілька ханств, одне з яких мало осередок в Криму і називалось Кримське ханство. І так спочатку Надазов'я було у складі Золотої Орди, а потім опинилося у складі Кримського ханства. В п'ятнадцятому ж столітті кримський хан визнав зверхність Османської імперії, султана Османської імперії як халіфа, повелителя мусульман. І таким чином Надазов'я потрапила у сферу ісламської цивілізації.
Що було на теренах сучасного міста Маріуполь за доби козацтва?
Перша згадка письмово про козацтво стосується п'ятнадцятого століття, тисяча чотириста дев'яносто другий рік. І тут в Україні відбувалися непересічні події.
На кордоні із кочовиками, на кордоні із ісламською цивілізацією формується козацтво. Це була верства чи стан захисників України, Річі Посполитої і Великого князівства Литовського, які зробили дуже гідний внесок в оборону своїх земель, своїх родин. Справа в тому, що боротьба з кочовиками, боротьба з Кримським ханатом була обумовлена тим, що здійснювалися постійні набіги, метою яких було захоплення бранців і продаж в рабство. Це була дуже потужна стаття економіки ханату. тисяча сімсот сорок шостого року при впадінні Кальміуса в Азовське море там було поставлено паланку, Кальміуську паланку. Отак з'явилося стабільне поселення запорозьких козаків на теренах, де виріс згодом Маріуполь.
Давайте коротко про те, хто такі були так звані маріупольські греки, чи є вони щас, що це взагалі за люди.
От, ну, не треба пов'язувати маріупольських греків із давньогрецьким населенням. Це окрема антична цивілізація. Маріупольські греки – це слово не випадково. Не випадкове. Воно із законодавства Російської імперії. Так назвали православних переселенців з Кримського ханату, яких вивели з Криму за імператорським наказом в тисяча сімсот сімдесят восьмому — тисяча сімсот вісімдесятому роках. Відбувалося оце виведення під проводом православного митрополита Ігнатія. Ці православні потрапили на терени Маріуполя і Надазов'я. От, вони поселилися на теренах колишньої Паланки. От, і утворили не тільки міське поселення, а і більше двадцяти сел. Це була пістрява спільнота в етнічному плані. Щонайменше вони розмовляли двома мовами – діалектом грецької, а також татарською мовою. Саме ті е, переселенці, що сіли на теренах, де виріс Маріуполь, е, розмовляли е, татарською е, мовою. От, у вісімнадцятому столітті е, слово «грек» треба розуміти як конфесійна приналежність. Це значить православний. Оці переселенці, вони почали витісняти колишніх запорозьких козаків, що жили в Кальміуській паланці. Виник такий паросток Кальміуської паланки в двох кілометрах від цієї паланки місто Павловськ, яке було проголошено імперською адміністрацією. Відібрали церкву. До речі, останнім е, священником цієї козацької Свято-Миколаївської церкви був священник Роман Кашевський з Олександрівської фортеці.
Ми можемо з вами поговорити про дату заснування Маріуполя. Який рік ми можемо вважати роком заснування міста і від чого рахується, від якої події?
Офіційно е, в міському літочисленні е, рахується е, заснування міста тисяча сімсот сімдесят восьмий рік. І проголошено, що це місто Павловськ, заснований губернатором Азовської губернії Василем Чертковим. За переписами ми знаємо, що е, Павловські більшість населення становили колишні запорозькі козаки. Було засновано в Павловську нібито закладено церкву Марії Магдалинівську, а поруч із Павловськом існувало поселення Кальміус, що раніше називалась Кальміуська паланка, але Січі тепер не було, і не було полковника, і це поселення отримало від держави статус державної слободи. Це літочислення було прийнято ще за радянської доби без дискусії тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в Маріуполі, тоді ще Жданові, відсвяткували двохсотліття міста. І так у подальше іде літочислення офіційно. Прийнято початок міста тисяча сімсот сімдесят восьмий. Але ми говоримо, що осіле поселення з'явилося на кілька десятків років раніше. І це було поселення запорозьких козаків, воно називалось Кальміус або Кальміуська паланка.
В різних джерелах я бачила, що за часів Української революції а, в Маріуполі змінювались там від сімнадцяти до дев'ятнадцяти разів військово-політичний режим, тобто влада мінялась, да? Е, можете е, трошки розповісти, від кого до кого переходило, як взагалі пережило е, ті події місто Маріуполь?
Маріуполь знаходився на перехресті революції і воєн. Так. І з установленням нової влади встановлювався новий, центральної влади встановлювався і новий режим, владний режим в Маріуполі. Було визнано врешті-решт Українську Народну Республіку, яка отримала допомогу від країн Четверного Союзу, і Маріуполь потрапив в зону відповідальності Австро-Угорської імперії, і австрійці е, Тут разом в інших містах з німцями вигнали більшовиків, цю більшовицьку владу. А двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві відбувся переворот, внаслідок якого була проголошена українська держава на чолі з гетьманом Павлом Скоропадським. І це призвело до нової зміни влади. Гетьманська держава трималася на німецьких і австрійських багнетах і з поразкою Четверного Союзу в Першій світовій війні за умовами перемир'я, підписаного одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, їхні війська мусили залишити всі іноземні території, де вони знаходилися. І таким чином територія української держави стала об'єктом агресії білогвардійців. Тепер було відновлено знову Українську Народну Республіку, але на Сході вже панували білогвардійці. І у подальшому зміни влади здійснювалися тільки таким чином: червоні виганяли білогвардійців, а білогвардійці червоних.
А ми можемо тезово окреслити, що було в Маріуполі за часів Голодомору та Другої світової війни?
Під час Голодомору в містах жилося краще, ніж на селі. Тим більше в Маріуполі. Тут були металургійні підприємства, а металургія – це дає хліб індустрії. І отже, індустріальний розвиток країни неможливо було здійснювати, якщо робочі на заводах помирають. В той же час, під час Голодомору в Маріуполі, чи точніше поблизу Маріуполя, потім ця частина території була приєднана до Маріуполя, було почато будівництво металургійного заводу «Азовсталь». Тож треба було якось постачати харчі, щоб забезпечити цих будівельників. Я читав спогади, написані в Америці одного з учасників цього будівництва, який врешті-решт втік. То пишеться, що там хліба видавали десь від трьохсот до восьмисот грамів на добу, а також видавали там якусь дуже жидку таку юшку. Тож Не помирали, аби не померти з голоду. Треба врахувати і те, що Маріуполь ще з часів козацтва перетворився на своєрідний такий хаб рибної торгівлі. І багато місцевих ще з дореволюційним стажем ловили рибу. Це також рятувало населення від голодної смерті.
Як місто пережило Другу світову війну?
восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року гітлерівці захопили місто. Війська, які знаходилися поблизу міста, майже не чинили опір. І попри такі бравурні відомості в центральних газетах, що йдуть бої за Маріуполь, ну, жодних боїв не було. Тут була встановлена німецька адміністрація. Є відомості, що місто відвідував сам вождь нацистської Німеччини Адольф Гітлер. Місто його цікавило, от, як і ще одного сучасного диктатора. Тож, але е, треба сказати, що е, в місті було е, здійснено акт Холокосту. Відразу із захопленням міста було організовані масові розстріли євреїв біля селища, яке називалось Агробаза.
Виступи е, донецьких шахтарів е, були чи не найпомітнішими. Е, і, власне, я вважаю, що вони якось повпливали на те, що Україна проголосила незалежність від Радянського Союзу. Е, але зараз, е, можливо, росіяни посіяли такий стереотип, так, що на території Донецької і Луганської області особливо там всі чекали «руський мір». А місто вже пережило, ну, так би мовити, другу окупацію зараз переживає. Тож скажіть, чи справді там чекали «руський мір» в чотирнадцятому році, чи там більш е, україноцентричне населення?
Я хочу сказати, що, звичайно, «Руський мір» в чотирнадцятому році чекала меншість населення. Але ті, хто чекали, вони були дуже активні. І вони багато в чому мавпували Київський майдан. Були організовані всілякі демонстрації, мітинги, які чисельно переважали проукраїнські подібні заходи. Було захоплено міську раду, районні адміністрації в місті, але спроба захопити міське управління тоді міліції провалилася. І також не були захоплені інші е, органи державної влади, як то прокуратура, ес бе у, Загалом, от під контролем оцих бойовиків і активістів знаходилося усього декілька будівель, в тому числі і міська рада. Була декілька спроб очистити міську раду, але туди знову приходили демонстранти і, так би мовити, відновлювали своє, піднімали прапор так званого Д Н Р. Видно було, що значна кількість людей брали участь у тому незаконному референдумі, але все ж таки це була меншість населення. тринадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року ті всі залишки сепаратистів, бойовиків, від них було очищено головні будівлі Маріуполя. І я думаю, що в той час все місто з полегшенням видихнуло. Слава Богу.
Ви жили в Маріуполі, ви пережили ті події. До якогось часу, да, в окупації провели зараз, в дві тисячі двадцять другому році. Місто знаходиться в окупації з першого березня, і ми бачили вже історії Бучі, історії Ірпіня, історії Ізюму, Харківську область, так, ми бачили Херсонську область, ми бачили це, ну, терор просто мирного населення. Питання до вас таке. Я розумію, що справжні жертви Маріуполя ми побачимо вже після деокупації, але що бачили ви? Як переживало місто от перші дні окупації, перші тижні? За яких умов ви виїжджали звідти?
Це був жах. От, е, жах полягав в тому, що ми знаходилися в інформаційній блокаді. По телефонам, по айфонам можна було почути радіо Д Н Р, але там була суцільно брехлива інформація. От ми навіть не вірили, що може таке трапитися, трапитися, що Маріуполь буде окупований. Ми чули канонаду, удари авіації. Ну, я маю на увазі свою родину, свою сім'ю. І нам зранку здавалося, що це наша українська армія веде боротьбу з ворогами. Ну, потім з'ясувалося, що це не так. Маріуполь опинився в блокаді, і на наших очах палали будинки поруч за сто п'ятдесят метрів від того будинку, де жив я і моя родина. Ми ховалися у підвалі. Ми бачили розірвані тіла людей. Ну, це було, звичайно, не на кожному кроці, але я бачив, треба було ходити, шукати їжу, треба було шукати воду. І це, звичайно, дуже вражало. Дуже діяли на нерви ті польоти мін зі свистом. Здавалось, так прокручував у мізках, що ну, я вже пожив, все побачив, і мені нічого не страшно. Ну, щоб якось себе е, заспокоїти. Я не бачив якихось актів насильства з боку ворожих збройних сил по відношенню до мирного населення. Ну, вочевидь, тут давалося в знаки те, що оці вояки, е, ймовірно, бачили в маріупольцях е, При особистих зустрічах жителів Д Н Р, які от тільки те й роблять, що чекають на визволення. Але на, насправді все було не так. Хоча я бачив людей і слухав людей, які говорили, що ці руйнування, ці артудари, авіаудари – це результат дії українських військ, українських збройних сил. В той час переконувати їх у зворотньому, ну, скажу, що було нерозумно, бо куди вони підуть і що заявлять, що комусь заявлять, невідомо було. Але ми ж розуміли, що це, звичайно, ворожа діяльність. Люди, ті, які все це бачили, ну, фактичне зруйнування Маріуполя, в якому припинила діяльність і самоврядування, і культурне життя, і позбавилися вони своєї роботи. Але, як і раніше, дехто вважає винуватицею Україну, українських захисників. Я таких зустрічав людей. І навіть в числі тих, кому вдалося втікти з Маріуполя на, в черзі на потяг на залізничному вокзалі, ну, дехто називав захисників нациками. Ну, звичайно, там вже я себе не стримував, як в Маріуполі. Певним чином, от мені і моїй родині пощастило тим, що ми жили на західній окраїні, ми жили на західній окраїні міста, і ця частина була захоплена раніше, і обстріли не велися. От, і з'явилася змога виїхати з міста. Окупанти нас не затримували.
Вадим Миколайович, у вас стільки досвідів – життєвий, науковий, пов'язаний з історією Маріуполя, з життям там. І найголовніше питання, яке я задаю кожному експерту в кожному випуску нашої програми. Тож скажіть, Маріуполь – це Україна?
Ну, безумовно, Україна. Тут, якщо підходити чисто з формальної точки зору, Маріуполь знаходиться на території України в межах міжнародно визнаних у кордонах української держави, яка є членом Організації Об'єднаних Націй. Із суб'єктивної точки зору я народився в Маріуполі і завжди мав свідомість, що я народився в Україні і я живу в Україні і буду жити в Україні. Я вірю, що Маріуполь буде визволений, військові злочинці, які його зруйнували, будуть покарані. Я вірю, що е, Вони виплатять якісь репарації на відновлення нашого міста.
Вадим Миколайович, я дуже вдячна вам за розмову, вдячна, що ви поділилися своїм життєвим досвідом і бажаю вам, щоб ви скоріше повернулися додому.